Доброго раночку, подружаньки. Як ваші справи? Вони там щось їдять. Козій ранок. Доброго раночку, сьогодні новий день. І <laughs> мені, мене, походу, судьба судьбінушка наказала учора за те, що я на цих милих козенят гнала. В мене защемило м'яз, я так розумію, чи я потягнула, потягнула, я не знаю. Але болить капець, мені отак так боляче робити. Ну, коротше, все пішло взагалі не за моїм планом. Я хотіла як мінімум, ну хоча б, ну, ну, книгу на день, ну, ну, півтора дня. Окей, пів, за півтори доби на одну книгу це, типу, нормально. Ну ні. Ні, так воно не буде, так воно не працює. Це життя, тому, ну, от таке теж трапляється. Типу, ми всі, всі з вами однакові люди, тому в мене теж біда, бідося на постійній основі трапляється. І щоб ви розуміли, я лише на вісімдесятій сторінці. вісімдесятій. Так от, ще сьогодні, зараз треба е, кучу справ зробити, е, поприбирати, поїхати на пошту забрати е, посудину, яка мені приїхала. Я з цим випіканням хліба взагалі. Е, дах поїхав е, остаточно. От прям хочу пекти домашній хліб. І просто це не та, так не працює. В мене це так не працює. Мені потрібна спеціальна посудина. Не про це. Е, ще й сьогодні, скоріш за все, до моєї подруги приїде дуже-дуже багато косметики е, корейської люксової, і я буду їй е, допомагати розпаковувати її. Ну, коротше, якщо я сьогодні дочитаю е, «Паперовий палац», це буде диво. Ну, да, от, от так трапляється, трапляється, просто трапляється життя. Інколи буває так, що я можу спокійно і п'ять, і шість, і сім книжок прочитати в тиждень читання.
Ну, єдине, на що я сподіваюся, що хоча б я е, «Паперовий палац» не тиждень буду читати. Хоча, ви знаєте, ну, вона читається, сам текст написаний легко, тобто книга читається легко, але зміст цієї книги, я не знаю, мене, мене прям інколи прям аж воротить від моментів, які тут описуються. Тобто в нас тут життя не тільки, ну, минуле, да, головної героїні, ще й її мами, трохи її бабці теж за... захвачуються. І ви знаєте, ця книга, вона, вона пропитана кринжатіною. От відверто вам кажу. Це таке не дуже гарне слово, але інакше я навіть це описати не можу, тому що, читаючи, я взагалі в шоці. Ну, я розумію, що ну, в житті трапляється всяке. І навіть такі моменти, да, вони мають місто бути в деяких е, сім'ях. Ну, бувало таке, ну, типу, хтось з цим стискався. Я сподіваюся, що з, з такою халепою е, я ніколи е, не, не зустрінусь, тому що, ну, це, це, якби, ну, це прям взагалі, ну, капець, ну, просто капець, я вам так скажу, ну, прям максимально. Але буду собі читати, е, подивимось. Мені там сказали, що кринжатина тільки буде наростати. Це об'єм буде тільки ставати е, <laughs> все більше, більше і більше. Ну, подивимось, подивимось. Коротше, я отут, як ви бачили, зробила собі кавусю, пішла, привіталася е, з, з моїми новоспечними подружками через е, паркан. Я так дивлюсь на ці стосики книжок, які я собі підготувала для читання е, в тижні, книжковому тижні. Е, дивлюсь на них, вони дивляться на мене, і ми не розуміємо, як взагалі ми це от, оце от вирішили е, отак от усе зробити, а все воно йде м- інакше. Але це таке. Дрібниці. Дрібниці. Все, побігла я, тому що якщо я далі буду тут ще щось вам розповідати, а ви знаєте, я люблю побалакати, то, в принципі, за тиждень ми і одної книги не прочитаємо. Настрій в мене не просто поганий, він гівняний, скажу я вам от, от відверто. Мені треба було забрати посилку на Укрпошті. Я взагалі намагаюсь Укрпоштою не користуватися, але це мені відправили за кордону і, на жаль, це був єдиний варіант з тієї сторони. Новою поштою неможливо було відправити. тридцять дві людини в черзі. Більшість з них з платіжками. Е, і три... Ну, отримати посилку – це дійсно дві-п'ять хвилин. Я підходжу до старшого відділення, ну, спокійно, я говорю: дівчата, може ви виділите когось, хто буде просто сидіти на видачі, відправці посилок, ну це ж все ж таки в першу чергу, це ж пошта. На що вона мені каже: так сідай, щас навчишся і будеш отримувати, відправляти.
Це, ну, це що взагалі? Це просто а, за, за мною займав чергу чоловік, і він каже, я вже п'ятий раз приходжу. Ну, п'ятий день поспіль він приходить. Я стою, стою, ну, якби в мене немає необмеженого часу, щоб стояти в черзі. Я в ітозі, не отримуючи посилку, уходжу, тому що, ну, все, мій час, на який я виділяла на те, щоб е, отримати цю посилку, він все, він стік. Ну, це, я не знаю. Просто Укрпошті, мені здається, краще взагалі з такою роботою зачинятись. Так в нас же ж в місті е, позакривали відділення. В нас, якщо я не помиляюсь, зараз усього два відділення працює. Там до, до цього, поки їх не позакривали, був жах, а зараз це просто е, це пекло, це ад. І Богу, от е, я ліпше заплачу кошти е, новій пошті, але я не буду стояти, блядь, десять годин в черзі, е, щоб отримати цю посилку. Коротше, в мене ще таке відділення нової пошти шикарне. Просто там настільки е, привітні е, працівники, вони завжди з усім допоможуть. Якщо проблема, все тобі вирішать. Ну просто е, сьоме відділення міста Ізмаїла, ви найкращі. От просто найкращі. Укрпошта міста Ізмаїла, ви найгірше з усього, що взагалі, мабуть, е, е, існує із пошт в цьому світі. Все, ну от, щоб ви розуміли, наскільки, наскільки я розлючена. Так, все, побомбило. Тепер давайте таки читати. А то якось е, тиждень читання, а це тиждень скиглень про коз, пошту і так далі. Так, ну що, я вже приїхала до своєї Каміли. От вона. І оце от ми будемо розпаковувати зараз все в прямому ефірі її магазину. Е, ну, знаєте, якби я на сто, на, на сто який? На сто дванадцятій сторінці. Тиждень читання взагалі йде не за планом. І якось книга дуже важко йде. Я, я постійно зупиняюся, закриваю її, постійно намагаюся якось прийти до тями від того, що взагалі тут коїться в цій книзі. Ну я вже після ефіру, після всього, коли буду вдома, звісно, вам спокійно все розповім. Хоча що вам розповідати, аж п'ятдесят сторінок з минулого включення прочиталося.
Ну, яка краса, а?
Ну, яка краса. Оце мій улюблений набір. Я вже не пам'ятаю, в мене чи четвертий, чи п'ятий от набір. Коротше, просто це, це, це моя любов. А тут скільки усього. Ще тут. І тут. М-м-м. Королева корейської косметики.
Так, я все ж таки е, пересилила себе і продовжила читати. І от прочитала вже доволі таки, ви знаєте, багато. Я на двісті сьомій сторінці. А в нас тут взагалі чотириста, чотириста одна сторінка самого тексту. І що я вам можу сказати? Я дійшла до моменту, коли, в принципі, все ще, ну, все ще стало більш-менш якось терпимо, ну так би мовити. Але потім воно знов як жахнуло. І, відверто кажучи, я не розумію е, взагалі поведінку головної героїні, да, Елеонори. Я взагалі не розумію, чому вона е, зробила саме так, а не інакше, чому вона не розповіла про те, е, що коїться, чому вона не поділилася з мамою, наприклад. Я розумію, що вона там переймалася за її, за її, за, за маму, за її там почуття, за її щастя, але ну йо-майо, е, ну так не має бути, це, ну, це дико. Коротше, е, я, ви знаєте, от я, в принципі, майже усю книгу, е, я зараз звиняюсь за свою французьку, в повному ахірі. <laughs> От, от чесно.
І, але зараз саме вже стає цікаво, чим усе закінчиться. Тому що е, теперішній час е, ну, викликає багато таких моментів дивних, ну, і відчуттів. Але сама історія Елеонори, от вона мене просто вжахує жорстко. І я в шоці. Я в шоці, і якщо я, ви пам'ятаєте, да, я на початку казала, що а, вона мені не подобається, головна героїня, її поступок і так далі, і тому подібне. А, але от зараз я читаю, і, і в принципі, ну, не дивно, що вона може робити такі, е, такі поступки, тому що, блін, от те, що з нею коїться, я в шоці. Я в шоці. Не знаю. От. Тому так, завтра я, ну, я сьогодні ще перед сном трохи почитаю, завтра продовжу читати, і я вже сподіваюся, що завтра ми таки, я таки дочитаю цю книгу, і ми візьмемо читати щось нове, і я хочу після цієї книги щось максимально щасливе, добре і тепле, знаєте, щоб це було як ковдрочка, яка тебе огортає отак от, і, і, і тобі так комфортно, тому що ця книга максимально некомфортна. Максимально, от, мене вкидає в жар просто. І в жар не, не тому, що, боже ти мой, які, які події, я в захваті, ні, в жар від е, е, жахіття. Я дивилася м- відос, які викладали в TikTok з естетикою цієї книги. І в мене є лише одне питання до людей, які от такого формату робили ті відоси. Вони взагалі цю книгу читали? <laughs> Тому що те, що я бачила естетику цього відео естетики, воно взагалі не про цю книгу. Якщо б я е, робила таке відео, ну там би було і близько не таке. От навіть коли ти читаєш анотацію, да, от тут написано, типу, Ело оповідає історію, що охоплює двадцять чотири години та п'ятдесят років, історію зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Да, а...
Я не знаю, хто писав цю анотацію. В мене до цієї людини багато питань. Я не знаю, мені здається, треба попередити, що тут все ж таки дуже багато тригерних моментів. Дуже багато. Зрада, насильство. <laughs> Коротше, що я можу сказати, друзі? Побачимось з вами завтра. А мій чоловік сидить, чекає, коли я тут договорю вже. Договорю, і він зможе далі робити те, що він робив. Так що так, друзі, побачимось в завтрашньому відео, де я, сподіваюся, таки дочитаю цю книгу і вже розповім вам усю гаму моїх емоцій. До завтра.